Вітаю вас, шановні користувачі! Хочу розповісти вам в деталях, як користуватись програмою VERUM і як швидше відшукати, внести інформацію або просто переглянути ті чи інші дані. VERUM надає можливість працівникам, які мають відношення до даної структури, прослідковувати, редагувати, вносити зміни та бачити, на якій стадії завершення той чи інший процес, чи формування пакету документів, чи підписання договору, проплата і багато іншої корисної інформації. Пропоную здійснити вхід на сайт VERUM. Перше поле – це логін, знизу пароль. Пропоную натиснути «Вхід». Розглянемо по порядку, що ми бачимо перед собою. Зверху значок VERUM, тобто де ми знаходимося. Нижче бачимо дані користувача і посада. Далі бачимо меню з лівого боку, яке містить певні задачі. Є зеленого кольору відображені задачі, тобто задачі, які станом на сьогодні не виконані, і є в червоному кольорі задачі, які вже прострочені по часу. Бачимо значки сірого кольору, вони не активні на даний момент часу, тому що вони на стадії розробки, будуть в майбутньому активні і доступні для використання. Налаштування, повний екран, видимість і вихід. Також є значок пошти, який теж на даний момент ще не активний, а передбачає в майбутньому листування між клієнтами, працівниками, які знаходяться в даній базі сайту VERUM. Ось значок дає можливість згорнути панель. Робочу область справа можна регулювати масштаб, тобто повноекранний режим зробити за допомогою F11, натискаємо назад. А щоб регулювати масштаб, натискаємо Ctrl, Shift і значок плюс-мінус. Зменшили масштаб, збільшили масштаб. Якщо розгорнути в правому кутку на стрілочку вниз, ми бачимо перелік посад. І за кожною посадою буде закріплена різна панель, тобто меню в лівому боці. Давайте поглянемо. Офіс-менеджер має свою панель і свої задачі, невиконані, виконані, свою інформацію доступну. Натискаємо «Керівник», бачимо зовсім інший рівень доступу на даному сайті і інший рівень відповідальності.
Пропоную зайти під Офіс менеджером і розглянути доступні задачі. Натискаємо «Сьогодні». Меню «Сьогодні» має підпункт свій, містить задачі в зеленому кольорі. Натискаємо їх. Бачимо перелік задач. Розглянемо по порядку. 10. Що ж означає 10? Це 10 задач, відображених на даний момент часу. Бачимо від 1 до 4, тобто кожна цифра містить ще по 10 задач. Але у нас є можливість або відобразити 25 штук одночасно на екрані, або 50 чи 100, або одночасно відобразити усі, що дуже зручно. Наступний значок – печать, друк. Тобто можна роздрукувати кожен вид задачі. Наступний значок дає можливість скопіювати дані. Останній значок ми завантажили собі. Є поле пошуку, тобто нам необхідно з великого переліку знайти якусь задачу. Наприклад, дивимось ТОВ УМБК. Їх може бути дуже багато серед списку. Щоб не листати дуже великий список, якщо він значно більший, ніж у нас зараз є, ми просто вводимо УМБК. Ось нам пропонує задачі, які містять УМБК. Так, пропоную далі пройтись. Доручення. Ми бачимо, що напроти кожного пункту немає ніякої цифри. Тобто доручень станом на сьогодні у мене немає, для мене немає, архів моїх доручень немає і архів доручень для мене теж немає. Натиснемо, переконаємось в цьому. Дані відсутні. Згорнемо доручення. Дивимось далі. Накази. Бачимо 2 штуки. Ось пропонує нам 2 штуки. Дивимось дії, які дії можна зробити з даними наказами. Переглянути. Ось сам зміст наказу. Другий значок для друку. Відкривається нове вікно в форматі PDF і дає можливість скачати Або роздрукувати. Коли натискаємо друк, стандартні вікно стандартне, грузить. І натискаємо печать, і файл наш пішов до друку. Наступне. Ось особа, яка підписала даний наказ. Не підписано, бачимо. Ось підпис не підписано, оскільки галочки зеленого кольору немає, значить наказ на даний момент не підписаний. Ось особи, яких необхідно ознайомити з даним наказом і затвердити це підписом. Ось особи, які вже ознайомлені, дата, коли наказ був сформований, найменування, тобто назва наказу, і мотив, з якою метою даний наказ був створений. Додати підпис – це сформувати новий наказ, номер, дату вибрати, найменування, про що, з якою метою і особи, які повинні бути поставлені в курс справи з приводу даного наказу, і зберегти. Ми цього зараз робити не будемо, оскільки ми наказ ніякий не сформували. Так, пропоную далі піти. Документи. Бачимо договори на обслуговування. У нас є 11 штук. Натискаємо. Бачимо договори у нас. Теж є поле області для пошуку. Якщо у нас договорів аж по 10 штук і 21 сторінка, то їх понад 210 штук. Значок для перегляду даного договору. Цей значок є для кожного договору. Так, CRM дає можливість описувати, на якій стадії даний договір, чи переданий, чи узгоджений, чи проплачений. І значок для друку даного договору.
Статус. Статус може бути різний. Бачимо зеленого, такого сірого кольору у клієнта на підписанні. Тобто договір переданий, чекає, потребує підписання. Червоний колір прострочено на видачі. Тобто договір розпечатаний, але не переданий клієнту. Дивимось такий значок. Є оплата, рукопотискання. Тобто договір пройшов стадію підписання і вже є проплата. Номер договору, від якої дати, клієнт, назва клієнту і відповідальна особа, заборгованість, підписання і дата отримання. Договори на статику розглянемо. Основна картина та ж, лише різні клієнти і, відповідно, інші договори. Бачимо протоколи і акти сірого кольору, тобто неактивні, тобто вони ще не завантажені і не мають ні протоколів, ні актів. Документи до друку, договори. Бачимо, цифри в нас немає ніякої, тобто станом на сьогодні договори всі роздруковані. І так само акти і протоколи. Цифри теж немає ніякої, значить дані відсутні. Все роздруковано і розложено по ячейкам. Роздруковані документи, дивимось, договори. Ще є така у нас можливість регулювати період. Тобто для зручності обрати період можна задати, наприклад, з 10 і по 10, до прикладу. Бачимо, роздруковано, особа, яка роздрукувала, дата друку, номер договору, від якого числа, хто відповідальний, логотип, якщо він є клієнта, клієнт сам, тип обслуговування або статика, бачимо кожен значок, і об'єкт. Документи до видачі розглянемо. Бачимо, 82 штуки у нас є станом на сьогодні, які потребують видачі. Ставимо галочку і зареєструвати видачу. Обираємо дату.
Обираємо клієнта, контакт клієнта, тобто особа, яка прийшла за договором, актом, протоколом. І примітку можете написати собі. Ми зараз ніякі документи не видаємо, тому скасувати натискаємо. Журнал прийому документів. Неприйняті документи з якихось причин. Бачимо теж отримання. Таким же чином можна зареєструвати отримання документів, дата, клієнт і примітка. І нажимаємо «Зберегти». І з загального списку даний клієнт видалиться, оскільки ми вже зареєстрували отримання документів, передали документи клієнту. В наступних відео ми розглянемо можливості інших посад.